Дуже прикра подія. Коли ми вийшли в коридор, почули жахливий стукіт. Думали, що це десь внизу, а виявилося, що це стукіт з туалету на третьому поверсі. І постраждала Катерина, яка не може вийти вже двадцять хвилин. А там ефір, ну, типу, треба щось робити.
Розумієш, там же той механізм, де посунути переміг.
Ціла бригада спецназу працює над визволенням.
Та ми попробуємо. Але там зараз буде видно, може нічого тут. Зараз глянемо.
Але зараз найголовніше, давайте запитаємо, що думає про це сама Катерина.
Походу, що нічого не дасть. Там чи зробили ту справу, що хотіли, да?
Що?
Як ти там?
Погано.
Опиши свої відчуття.
Омелян, це не смішно взагалі. У мене чуть клаустрофобія не почалась.
А, а зверху що там за штука?
А. Подивимося. Може воно щось
А куди ти поспішаєш?
В ньюзрум.
дасть. Може. Дасть.
Але це історична подія. Ти перша людина, яка застрягла в туалеті на телеканалі ЗІК.
Закрила ліфт, закрилась в туалеті, дуже гарно.
Історичний момент наближається.
Зараз вередливо монтує сюжет про Гуту.
Ага.
До речі, тут відходить щось воно, да?
Ні, ну воно ходить.
Тут, тут, то регулюється.
Але щось воно тут зарегулюється.
Через декілька хвилин ми дізнаємось, чи відбудеться
Там може притиснув воно.
Ага.
визволення. Герою!
Дякую.
На здоров'я.
Дякую.
Так, але що ж це було? Ну, воно собачку, бач, не перекинуло.
Катерина, розкажи про свої враження
До
Я не,
від
кінця не
я не
інциденту.
заварено. То собачка пішла, то просто
коментую. Я просто в шоці.
Скільки саме часу ти провела
Все життя.
в туалеті?
не,
А в ліфті приходилося <laughs> застрявати чи ні?
не закриватись.
Е, Я ніколи не їздила в ліфті в баби.
Головне, що то клаустрофобії нема.
Я завжди пішки ходила. Тепер буду взагалі не закриватися, коли буду ходити в туалет.
Браво!
Так, я тоді.
Дякую, дякую.
Вітаю.
Я, я дотягну.
Дякую мамі, тату.
Мужно витримала це випробування.
Так, бо ти підтягнув просто, да?
І це стало
Закрилось.
Ліфт не закривати.
ще одною а,
Ні, відкрилось, тому що
О, бачиш?
подією в біографії телеканалу.
зазор збільшився і все.
Так, збільшив зазор сюди.